Коржі на вугіллі, хокей на піску і перегони на верблюдах. Традиції кочівників оживають на фестивалі в марокканському містечку Мхамід-ель-Гізлане. Захід повертається після дворічної перерви, спричиненої пандемією ковід. Головну роль на фестивалі відведено верблюдам. Ці тварини для кочівників були всім. Вони давали молоко та м'ясо, а також служили незамінним транспортом.
Au dromadaire que cette
Верблюд допомагає зберегти культуру кочівників. Традиції, пов'язані з верблюдами, додали до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Новинкою програми фестивалю стали виступи професійних оповідачів. Набіла Ель-Фахмі вважає, що давня традиція народних оповідей має повернутися в життя людей.
У кочівників і марокканському суспільстві загалом освіта дітей ґрунтувалася на оповідях. Вечорами бабусі збирали сім'ю і розповідали історії, які почули від своїх матерів і бабусь. Ці історії несли в собі важливі послання.
На триденний фестиваль з'їхалися артисти, співаки і музиканти з усього Марокко і навіть із-за кордону. Вони демонстрували музичні традиції своїх народів.
Ті, хто хоче миру, ніколи не воюють, тому ми невтомно закликаємо до миру й до того, щоб люди повернулися до тих часів, коли панувала згода й гармонія.
Ліванська співачка Джахіда Вехбі вперше відвідала фестиваль дев'ять років тому. Після цього написала на його честь пісню.
Я назавжди запам'ятала гостинність цих людей, їхню життєлюбність і любов до простого.
Фестиваль у Мхамід-ель-Гізлане проходить із дві тисячі четвертого року.